Якщо змішана система на місцевих виборах в Україні дасть задовільні для партії влади результати, то не виключено, що ця система буде запроваджена на наступних парламентських виборах, які можуть відбутися вже у дві тисячі одинадцятому році. Про це заявив під час прес-конференції директор Інституту Горшеніна Володимир Фесенко. Поки ж влада тестує цю систему, додав політолог. Я нагадаю, що у вівторок Верховна Рада проголосувала законопроект про перенесення парламентських виборів дві тисячі одинадцятого на дві тисячі дванадцятий рік. Але Конституційний суд ще вивчає це питання. На початку цього тижня «Голос Америки» поцікавився у вас, у наших глядачів. Чи вважаєте ви доцільним продовжити роботу чинного парламенту ще на один рік? шістдесят п'ять відсотків з тих, хто проголосували на нашій веб-сторінці, висловились з цього приводу позитивно, тридцять відсотків проти і п'ять відсотків не визначилися з відповіддю. З цим же запитанням наш київський кореспондент Оксана Лігостова звернулася до людей на вулицях української столиці.
Ну, якщо це буде на благо людей, на благо суспільства, то хай і десять років працюють. Але якщо це буде для захисту власних інтересів, то тоді які вони депутати?
Я думаю, так, якщо це президента через п'ять, то потрібно і депутатів Верховної Ради через п'ять. Тому що вони, ну, вже за одним рипом, як кажуть на Україні.
Враховуючи те, скільки ми коштів витрачаємо на вибори, можливо, це цілком можливо так зробити. Але, на жаль, мені здається, що таким чином вони просто намагаються подовжити свої повноваження з вигодою для себе більше, а менш турбуються про державу.
То якщо вони за чотири роки достигають своїх цілей, то потім їх можуть обрати знову на новий термін. А п'ять років, мені кажеться, це забагато.
В принципі, я взагалі не бачу, що вони щось роблять, ці депутати. Тому я вважаю, що не треба нічого збільшувати, і треба навпаки зменшувати.
Я хочу, щоб, щоб чотири роки так залишилось. Чому? Щоб швидше змінився цей склад. І ще рік немає за чим їм бути.